Мегаавтономність більше не потребує товстого корпусу та кремезної зовнішності. Автономний смартфон в сучасному світі повинен виглядати стримано та стильно, що доводить компанія Honor з новинкою X сім B. Смартфон ламає шаблони та надає за розумні гроші чудовий набір характеристик, а саме потужний стереозвук, яскравий екран та, звісно ж, неймовірну автономність. І про все інше ви детальніше дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому огляді. Та спершу хотів би нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО. Саме тут кожен день публікують цікаві новини із техносвіту, інформацію про акції та знижки. Переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь. А ми повертаємось до Honor X сім B та почнемо саме з комплектації. Коробка нам відразу демонструє один з кольорів новинки, а всередині, крім самого смартфону, виробник надає нам кабель живлення і сім-ежектор. Та рекомендую відразу підібрати собі в магазині АЛЛО чохол та зарядний блок до новинки, а ось захисна плівка на девайсі вже є з заводу, що базово захистить екран від подряпин. І ось красень в чорному матовому кольорі зі стильними відблисками, на якому можна знайти два острівка під камери, а грані кришки заокруглені з усіх чотирьох сторін. Це покращує ергономіку та дозволяє з комфортом тримати немаленький смартфон з діагоналю шість і вісім дюймів, товщиною вісім двадцять чотири міліметри і вагою сто дев'яносто дев'ять грам. В цьому і криється геній Honor – зробити зручним девайс з немаленькими габаритами і батареєю шість тисяч міліампер на годину. А рівні бокові грані дозволяють впевнено тримати смартфон в одній руці без відчуття, що він ось-ось вислизне з руки. І на боковій рамці варто відзначити наявність інфрачервоного бластеру, гібридного слоту під дві сім-карти або сім-карту і карту пам'яті. Справа знаходяться кнопки керування гучності та живлення із змонтованим сканером відбитків пальців та ю ес бі Type-C порт, біля якого знаходиться три з половиною міліметровий джек, що дозволить насолодитись музикою через дротові навушники. І саме зараз варто відмітити наявність у X сім B потужного Hi-Res стереозвуку, який крім чудової максимальної гучності ще й має непогану деталізацію. Зачасту смартфони в цьому сегменті взагалі не мають стерео, а зустріти девайс ще й з такою якістю взагалі диво. Та якщо збільшити гучність до максимуму, увімкнеться режим двісті відсотків, який підвищить середні частоти, тим самим дозволяючи почути важливу інформацію навіть в людному місці. Та ось настав час перейти до передньої панелі, де нас зустрічає шість і вісім дюймовий T F T Full H D дисплей з частотою оновлення дев'яносто герц і піковою яскравістю вісімсот п'ятдесят ніт. Він дозволить з комфортом користуватись девайсом при будь-якому освітленні та отримати плавну роботу інтерфейсу і застосунків. Скло, що захищає матрицю, має плавне заокруглення, а рамки навколо екрану досить тонкі з трьох сторін. І ось, увімкнувши екран, перед нами постає система Magic O S сім. Про неї ми детально розповідали в минулих оглядах на смартфони компанії Honor. Та нагадаю основні особливості, що змушують звернути увагу саме на Magic O S.
Почнемо з головного екрану. Система дозволяє збільшити папки для зручного групування безлічі застосунків та швидкому доступу до них. А зробивши свайп на іконці з рискою, ви швидко відкриєте віджит, що можна закріпити на головному екрані. Панель перемикачів Magic O S зручна, продумана та лаконічна, а налаштування чудово згуртовані по групам, щоб мати зручний доступ до необхідних параметрів. А завдяки потужному, але недорогому чипсету ви отримаєте чудову швидкодію в будь-яких задачах, будь то серфінг в браузері, перегляд контенту в соціальних мережах чи спілкування в меседжерах. Все працює плавно і без підвисань. Та насправді Snapdragon шістсот вісімдесят, що є серцем смартфону, дозволяє пограти в такі онлайн-ігри, як WoT Blitz та C O D Mobile зі стабільним фреймрейтом на середніх налаштуваннях графіки. І гадаю, саме зараз настав час показати тести автономної роботи, відштовхуючись від них та від мого досвіду користування смартфоном. Цей девайс може працювати півтори-дві доби без підзарядки, що зменшить вашу залежність від розетки і дасть впевненість, смартфон точно пропрацює до кінця робочого дня. Ну і варто згадати про бездротові інтерфейси. Honor X сім B підтримує технологію Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять нуль та має N F C чип для безконтактної оплати, користуючись сервісом Google Pay. До того ж, Honor надає модифікацію пам'яті сто двадцять вісім гігабайт накопичувача і шість гігабайт оперативної пам'яті, яка розширюється до дванадцяти завдяки технології Honor RAM Turbo. Ось і настав час переглянути камери, та й тут Honor не підкачали. Основний сенсор має роздільну здатність сто вісім мегапікселів, та він хизується чудовою деталізацією як вдень, так і при недостатньому освітленні завдяки технології складення дев'яти пікселів в один для отримання максимуму інформації і світла в будь-яких умовах зйомки. І також завдяки функції нічний режим. Honor X сім B може здивувати приємним розмиттям заднього фону при фотографуванні об'єктів зблизька. Та якщо ви бажаєте розмити фон при фото людини, на поміч прийде портретний режим, в якому для створення ефекту боке варто увімкнути відповідну кнопку. Портретний режим можна активувати і на фронтальній камері, яка дозволяє отримати дійсно деталізовані селфі при гарному навколишньому освітленні, а п'ятимегапіксельна надширококутна камера стане в нагоді при необхідності захопити велику кількість об'єктів в одному кадрі. Ну а далі відеоприклад.
І ось перед вами приклад відеозйомки на Honor X сім B. Ми знімаємо Full H D тридцять кадрів на секунду, і це максимальна якість, яку підтримує цей смартфон. Можете зацінити, як він записує мій голос, а також як працює з фокусуванням. Насправді бачу, як смартфон досить непогано змінює експозицію і швидко переводить фокус.
Honor X сім B – це недорогий смартфон, що вартий вашої уваги. Саме він дозволяє мати неймовірно круту автономну роботу, не жертвуючи комфортом та зовнішнім виглядом. X сім B отримав просунуту систему Magic O S сім два. Потужний, але недорогий чипсет та якісний екран. Тому при виборі недорогого смартфону обов'язково раджу звернути увагу на Honor X сім B. Дякую за перегляд. Бувайте!